Так, ми, ми починаємо розгляд справи.
Е, смотрите, водій, за, до розгляду справи. Е, я вас е, попереджую, що згідно статті сорок ведеться відеофіксація. Почалася відеофіксація.
Дякую. Дякую за те, що попередили. Це розумно з вашої сторони.
Також е, водієві перед розглядом справи е, е, відеодокази вам надавати, якщо є у вас якісь свідки, якісь відеодокази, е, п- підтверджують, що ви не порушили вимоги дорожнього знаку три сорок один контроль. Е, будь ласка, надайте, ми їх е, включимо в розгляд справи. Тобто е, пред- предварительно ми з'ясуємо всі відео до відео та фактичні дані.
Це я не пойму. Це я повинен давати вам своє відео, чи ви повинні мені докази показати?
Якщо ви, якщо ви бажаєте, якщо у вас є, ви, я зобов'язаний, будь ласка, нічого, що я по- покладу.
Добре, все-таки, все-таки я бажаю, я бажаю ваші докази. Я бажаю ваші докази побачити. Та нічого, нічого. А що це, можна знімати на планшети докази? Це що, в законі є таке прописано?
Будь-які фактичні дані. Тим більше це, бо- тим більше це службова.
Фактичні дані з дозволених пристроїв. Я так думаю. Це службово?
Службова.
А можна, можна побачити якийсь папір на це службове? Та я собі такого можу приклеїти двадцять штук, на, навіть на свій телефон, скажу, що це службове.
Номер видите?
Так, ну перше, перше вже є доказ, що відео зняте незаконним шляхом.
Видите? Вот я пароль вбиваю, щоб ви не...
Що? Так пароль, та мене, мені пароль не потрібний, я хочу доказ подивитися.
Ні, я вам кажу, що це службова, службово видаються планшет.
Та то мені то.
Це ви по запросу можете.
Я знаю, що в законі, в законі такого точно немає.
Це ви по, за- це ви по запросу можете.
В законі такого точно немає. Щоб на планшет знімати якісь докази.
Щось ви довго шукаєте ці докази?
Ну а як же, мені ж потрібно знайти.
Ну давайте, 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 давайте. Мені теж цікаво, як це може, як це ці докази на планшеті можуть бути. І цікаво, цікаво у вас поліція. Планшетами докази знімає.
Ой, у вас теж все, все цікаве, у вас відеодоказ, все це, все незаконно, все неправе. Я ж кажу, кажу, якщо б ви зупинилися, е, а потім остановилися, запитали, що законно, що незаконно, тоді б я поняв діалог. А так, як ви навмисно, а так, як ви навмисно, навмисно це робите, робите, ну,
Нічого страшного, ми, ми з вами поки що розглядаємо докази. Ми поки що розглядаємо ваші докази по справі.
так точно.
Так, зараз, зараз, хвилиночку. тринадцять двадцять одна. Півгодини я вже стою.
Що, душно чи? Ага.
Що це у вас пальці трясуться?
А?
Що це у вас пальці трясуться?
Ну на весу ж тяжкувато держати, да.
Ой, що ж ви хвилюєтеся? Ви часом, ви, ви часом себе нормально почуваєте?
Не, абсолютно. О, отлично.
Ну, я щось на вас дивлюся, у вас якісь зрачки такі розширені.
Які? Ви мене ще...
А ну дайте я вас фотографую на ваші зрачки.
Та мене, я...
О-о-о.
<laughs> Я, я, я.
<laughs> Ні, ну у вас так пальці трясуться.
Не, ну це вже смішно. Ну, ну салат.
У вас так пальці трясуться, мені аж самому смішно.
Ну на вес, на весу ж держу.
Ну я розумію, ну хвилювання, так, так, то таке діло.
Ну, я вам кажу, що коли, ну, знімають, теж ж, понимаете самі. Ви ж теж хвилюєте. Коли...
Так ви, ви, ви вісімнадцяту годину показуєте, командир, та ви, ви, ви дивіться, яку годину. Зараз тринадцять двадцять, а ви показуєте вісімнадцяту. чотирнадцята.
Щас.
Так, тринадцять двадцять п'ять, значить, я проїжджав приблизно, якщо я вже тут вас півгодини, значить, я проїжджав, е, було десь від без десяти перша. Орієнтовно, приблизно так.
Ну, ласка, якщо ви не проїжджали, <laughs> ви проїжджали. Щас.
Ну так от, от, от мені цікаво, що...
Я тільки, я тільки знайшов, знайшов, но не встиг вам показати, перемотав.
Ну так як це так?
Перемотало.
Ну так я розумію.
Ну, о. Щас. Дуже.
Година, година, година. Що це ви мені КамАЗа показуєте?
Щас ви поїдете. Я зйом, я зйомку показую.
А яка година? А яка година? Коли це було?
дев'ятнадцять минут.
Нема. двадцять чотири минути відео. На даний час тринадцять двадцять чотири. Блін, дощ. Та є. Тільки що знайшов.
О, і зразу і знаки ваші показуються на відео, які вони гарні, бачите?
Так це з, з, з другої сторони.
<laughs> Ну, то правильно, правильно.
<laughs>
Вони, вони у вас взагалі чудові, прекрасні знаки.
Ах, ох, ох і громадянин, ох і громадянин.
Ну, а що ж? Ну та хлопці, має бути якось по-нормальному. Ми українці, ми, ми хочемо жити нормально, як люди.
Уважаємо, уважаємо.
Ми хочемо все, щоб було по-людськи.
Воді, водієві.
А ви, хлопці, весь час, я все життя тут їжджу, все життя на цьому посту, блін.
Ні, ні, от, от тепер по-людськи. Я ж нічого проти, проти вас, будь ласка,
Ну, ну добре, добре, давайте так, бо ви мокнете і папери можуть намокнути.
може ми мокнемо, да.
Да, мені вас жалко, як не як, ви теж людина. Давайте так от, щоб ми скоренько розглянули справу, написали постанову і я поїхав. Бо так як в мене теж, знаєте, я заробляю гроші своїми мозолями, своїми ночами недоспалими.
Та,
Так що.
е, якщо б ви мені запитали, сказали, що я не навмисно приїхав, я би оцінив це факт, понімаєте?
Ні, ви розумієте, ну, ви, ви пойміть одне, що закон для всіх закон.
Ну пойміть, за всіх, для всіх одинаково.
Правда? Для всіх одинаково, все правильно. Як, як для громадян, так і для поліції, і так і навіть для бандитів. Але хто його розуміє, той розуміє, хто не розуміє, той не розуміє.
Ну,
Закони для всіх одинакові. Є закон, є справедливість. Нема, нема справедливості, нема закону. Все.
ну, ну, тому...
Ну це ви, ну це ви вже задалеко перелистали.
Та ні, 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 ні.
Ну чому п'ятнадцять? У вас година п'ятнадцять, а це було в дванадцять, хай сорок п'ять.
Та ні.
Ну та як ні?
чотирнадцять. А.
чотирнадцять не може бути ніяк. Бо тому що зараз, зараз тільки но, зараз тільки но
Ну да. Ні, це...
тринадцять двадцять шість.
Ні, це показує, скільки времени відео пройшло. п'ятнадцять, двадцять.
Як це, скільки времени відео пройшло?
А.
Що, щось воно взагалі цікаве.
Щось воно, щось воно у мене показує. Чи время теж.
Щось воно. Я знаю, що відео час має бути стопроцентовий, як воно повинно бути.
Я знаю. Я ж і кажу, що е, все розглянемо, все позна... Я ж не, не скриваю нічого, понимаєте? Я ж не скриваю нічого, не...
Люк закритий.
Я моє телефон мокне. Ох.
От технології.
Ну, бачите? Було би просто для вас легше, щоб я поїхав і, і був би спокій і вам, і мені. А так, а так тепер інтернет буде загружений.
Так ви зараз жалобу на мене напишете.
Ні, та я на вас писати нічого не буду, просто інтернет буде загружений конкретно. От, бо тому що це не перший раз.
Да?
І це дістає, це дуже дістає.
Ладно. Водієві, не будемо ругатись, сперечатись. Ну, ви для себе хоч е, зрозуміли, що знаки вже по ГОСТам стоять. Вон- Вони вже на жовтому фоні.
Я, зру... я зрозумію тоді, коли буде так, як повинно бути. По-другому я розуміти не можу.
Водій, е, от ви, е, що було в моїх діях незаконно?
Пробачте мене, будь ласка. Ваші? Ну, тому що я потратив час.
Підійшов, об'я- об'яснив, чого, чого вас зупинив і, і за чого я вас зупинив.
Дуже, вели... дуже багато часу. І я спішу. Ви мені пояснили, я вас попросив так і так, то і то, як має бути.
Понимаєте? Якщо б ви на секунду приостановилися, приостановилися, ви ж е, з мене потребували, е, щоб я вам надав такі, такі документи.
Приостанавлюватися. Дивіться, я вам поясню. Кожна зупинка – це зупинка транспортного засобу.
Мара.
Кожне рушання – це паливо при розгоні вилітає просто так в трубу. В мене шеф за паливо платить гроші. І з мене питає, чому в мене перерозхід.
Я все понимаю.
Ви це розумієте?
Я розумію, но
От я вам це пояснюю, що без особих причин я не рахую за потрібне виконувати те, що не потрібно виконувати.
смотри, э, но даль, подальше, подальшему вы ле- летели, там знаки понижения скорости были.
Я бачив їх прекрасно, я з вами не спорю за це.
Ну, понимаете?
Були пониження, правильно, до п'ятдесяти, все правильно, з вами не спорю.
Є, є, є законодавство.
Відео в мене є, що я їхав менше навіть, ніж п'ятдесят, ви розумієте? Навіть менше.
Понимаете, я вам скажу, вот э, в городе, ну, вы на красный едете?
А що я маю на червоне їхати? Я, я багато не заробляю, щоб порушувати правила.
Чего? А, а э, чё мне ехать?
А чого? Ну, ну, якщо в когось є багато грошей, хай їздять.
А чё? Вы ж, понимаете, э, я вам, я вам скажу, что в Харькове половина светофоров не по ГОСТам висит.
Я, я, я просто дисциплінована людина, яка виконує всі вимоги, які потрібно виконувати. Ну, головне, що світофор – це є світофор, розумієте?
Понимаете? Вот, видите, вы користуетесь П Д Д. І даже я вам э, задам вопрос, якщо б ви, якщо ви експерт, ну, по ГОСТам, не по ГОСТам, цвет і все остальне, переконання.
Так, бо це є світофор. Я не експерт, просто в мене є юристи, бо тому що мене дістало це все, хлопці, я раніше платив ті штрафи, так, я платив, зараз я цього не хочу платити, бо тому що я тепер правду шукаю.
Якщо це, якщо б це було б не за...
Пишете ви постанову, я її оскаржу в суді, розумієте? Я не то, що лякаю, бо я і так, і так, бо це... Ось, ну, але він все одно хотів щось доказати.
Що я не правий, але вийшло, що я правий, це буде відео, щалися. Так що, хлопці, звертайте увагу на ті їхні розводи і ніколи не ведіться на них. Ну що, всім удачки, всім шершавенької, всіх з Богом.